Вітаю вас на календарі середа, третє серпня. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Мешканці вулиці Хлібної намагаються розібратися з проблемою затоплення після злив. Міський центр обліку безхатченків хоче допомагати всім знедоленим. Допоки ракушку не відремонтують, ніякого перейменування. Про це та інше далі більш детально. Відсьогодні народний депутат Надія Савченко знову розпочала безстрокове голодування з вимогою визволення українських заручників, утримуваних на окупованому Донбасі та в Росії. Про це повідомила її прес-секретар Тетяна Проторченко. Савченко голодуватиме, допоки всі українці не будуть звільнені з полону. Нацбанк спростив обмін валюти для українців. З десятого серпня українцям не треба буде надавати документи, що засвідчують особу під час обміну валюти. Відповідну постанову прийняв ен бе у. Про це йдеться на сайті регулятора. Проте є одна умова – сума обміну не повинна перевищувати сто п'ятдесят тисяч гривень. Проблема затоплення вулиць Житомира постає після кожної зливи. Проте існують ділянки, для яких невеликого дощу достатньо, аби перетворитись на річку. Одна з таких – двір вулиці Хлібної, шістнадцять. Куди звертатися з цією проблемою мешканцям будинку та що робити, дізнавався Костянтин Касьян.
Двір будинку по вулиці Хлібній, шістнадцять. Зараз все виглядає досить оптимістично. Новий асфальт, гарні під'їзди та здається, що все гаразд. Але що буде, якщо природа влаштує перевірку непогодою, як, наприклад, у минулу п'ятницю?
Вот был закончен, сделан асфальт. Вот это, вот эта часть, да?
Да, куски.
Вот, смотрите. Это нормально?
Как раз до центра доехал, все, машина заглохла. Пришлось не раздеваться почти до трусов, чтобы машину толкать хотя бы.
Тут люк стоял, тут яма была сантиметров двадцать-тридцать вниз. Вы видите сами. Ни люка нету, ну и ямы, конечно, тоже нету. А теперь, сейчас, не дай бог, что-то случится, надо же долбать и люк вытаскивать.
Нещодавно у дворі будинку по вулиці Хлібній, шістнадцять був покладений новий асфальт. Покладений нерівномірно та не всюди. Тільки так мешканці під'їзду по вулиці Хлібній, шістнадцять можуть попасти додому.
Нам положили асфальт ме- месяц где-то назад, грубо говоря, так. И смотрите, что, что они сделали? Полностью воды не, это не- нельзя пройти людям даже, нам, про- даже мешканцам своим, это, ну, я не знаю, что делать дальше.
Проблем багато. Затоплений двір, поганий асфальт, негаразди з підвальним приміщенням, але почнемо з малого.
Хоча б так, журналісти С К один, на відміну від міської влади, допомагають жителям міста. Лева впізнають по пазурах, а комунальників по ефективності їх роботи. То чому ж після дощеві води не відходять мережами зливної каналізації? Запитаємо у комунальному підприємстві «Штучні споруди».
Що кажуть представники ВЖРЕПу? Чому мешканці будинку по вулиці Хлібній, шістнадцять зіштовхуються з такими складнощами?
Колектор, який будувався в ті времена, він не предназначений для того прийому води в настоящий, в теперішній час, чим був колись. Зараз візьміть, ну, построєний ринок Рада, торговий центр, житній ринок, все кругом заасфальтовано. Куди воді діватися?
В этом году проводился, насколько я знаю, поточ-, капитальный ремонт асфальтобетонного покрытия дворовых территорий, проездных путей. Но, еще раз повторю, мы, как балансоутримувач, к сожалению, не заказываем и не оплачиваем данный вид услуг, поэтому, как и более чем корректно сказать по этому поводу ничего не могу.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління житлового господарства на посаді лише десять днів, але пообіцяв, що впродовж чотирнадцяти днів недоліки виправлять.
То, що стосується недоліків, які були зроблені, підрядник, який виконував ці роботи, їх виконає як гарантійні роботи без оплати.
Куди звертатися мешканцям будинку та що робити?
Скажіть, будь ласка, що робити місцевим жителям, коли прийде дощ, вони додому не мо- не можуть потрапити, тому що затоплений підхід до під'їзду та сам під'їзд? Куди їм звертатися?
Знаєте, наверно, на Бога чи на кого сказати.
Журналісти телеканалу С К один слідкуватимуть за перебігом подій навколо цього питання. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Благодійна організація «Міський центр обліку бездомних осіб» має намір розширити список тих, кому допомагати. Про це під час засідання виконкому Житомирської міськради розповів директор організації Владислав Паламарчук. За його словами, центр – проміжний етап до створення закладу соціальної допомоги для людей, які потрапили у складні життєві обставини, адже допомога потрібна не лише безхатченкам. Про це детальніше Анастасія Гребінь.
Проблема безпритульних – явище не нове. Ті, хто не мають постійного місця проживання, потрапляють у цю ситуацію з різних причин. У Володимира була і сім'я, і діти, проте життя повернулось не найкращою стороною.
Страшно об этом вспоминать, потому что не покушать, учитывая то, что денег не было, вот, а жил, и не только я, многие так жили и живут.
За счет того, что кто-то пожертвует, кто-то поможет, там, кто добрым словом, кто кусочком хлеба.
Центр обліку бездомних осіб створили два роки тому, і за цей час він почав активно функціонувати. Вперше в Житомирі цієї зими не померло жодної людини від переохолодження. В цьому місці люди можуть отримати дах над головою, їжу та медикаменти.
Ну, неделю может прийти там по-разному, знаете, там и пять, и десять человек прийти за помощью. У того документов нет, у того нету регистрации, вот, тому жить негде, у того, допустим, есть где жить, но регистрации нету, там с работы ему надо. Ну, в этом помогаем людям.
Проте на цьому центр свій розвиток не зупинятиме. Невдовзі планують відкрити заклад для людей, які потрапили у важкі життєві обставини.
Мы не хотим ограничиваться просто какими-то бездомными. Мы гораздо шире видим свою работу, и мы уже наработали опыт, и у нас есть возможности.
В оновленому центрі планують проводити тренінги по фінансовій грамотності та працевлаштуванню, аби в майбутньому ці люди мали змогу розпочати життя заново. Нині тут проживає двадцять п'ять осіб. Так, ця цифра дуже мізерна, адже в центрі діє так званий сухий закон, який дотриматись можуть далеко не всі. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.
Допоки не буде відремонтовано ніякої нової назви. Заплановане слухання по перейменуванню ракушки перенесли. Сьогодні мали відбутися слухання щодо перейменування літнього театру «Ракушка» у літній театр імені Володимира Шинкарука за участю адміністрації ка пе «Парк», представників міської ради та колективу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Потребує ремонту, а не перейменування, адже приміщення знаходяться в неналежному стані. Донька митця прокоментувала дану ситуацію.
Мені і родині, напевно, було б дуже приємно і почесно, щоб такий майданчик називався іменем Володимира Шинкарука. Але він дійсно повинен бути в тому, ну, в гарному стані, щоб ми не хвилювалися, що там грибок, який ну, там з'являється, тому що там волого, може з'їсти це приміщення. Але сам майданчик і сама ідея такого майданчику створення дуже гарна.
Українці поступово втрачають довіру до ЗМІ. Такими є дані останніх соціологічних опитувань. Серед усіх видів засобів масової інформації найбільше довіряють телебаченню, а найменший відсоток довіри у друкованих ЗМІ. Що думають про це житомиряни, дізнавались наші журналісти.
В наш час можна тільки на себе надіятись.
Взагалі друкованих, друкованих ЗМІ мало читаю.
Не зовсім.
А чого?
Ну, не завжди правду кажуть. Не, неправильно пишуть, не те обманюють, так як і телебачення. Хіба зараз правду щось кажуть.
Стараюсь особо не читати.
Ну, якщо це жовта преса, якісь плітки, то звісно, що не довіряю.
Які ЗМІ? Я бачу, ви газету читаєте.
Це показатель, що газету читаю.
Ні, тому я вирішила вас запитати, чи довіряєте ви тому, що ви читаєте?
Ні.
А чого?
Здесь не то причина.
Нет, не доверяю.
А чого?
Потому что люди пишут все, что хотят.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Залишайтесь телеканалом С К один. Вітаю вас! В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на третє серпня. Житомирські ветерани виграли срібло на чемпіонаті України з легкої атлетики. Стало відомо, хто нестиме прапор України на відкритті Олімпіади. Шахтар готується до поєдинку з Янг Бойз. Про це та інше далі більш детально. В студії Ольга Топольницька. Житомирські ветерани виграли срібло на чемпіонаті України з легкої атлетики. Збірна команда Житомирської області посіла друге місце на чемпіонаті України з легкої атлетики серед ветеранів. Наші спортсмени поступилися лише команді Хмельниччини. В складі збірної команди нашої області змагалися ем, члени спортивного клубу «Полісся ЮА» Володимир Яковенко, Борис Білопольський та Валентина Неподобна. Ще одне срібло нашій області приніс бердичівський спортсмен. У Хмельницькому завершився всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті видатного тренера Євгена Кужельного. У змаганнях взяли участь більше ста спортсменів з двадцяти трьох областей України, а також гості з Молдови. Серед учасників турніру був вихованець Бердичівського спортивного клубу «Крос» Олег Чулячеєв, який виступав у ваговій категорії сорок дев'ять кілограм. У фінальному поєдинку Олег Чулячеєв поступився боксеру з Львівської області та став срібним призером всеукраїнського турніру з боксу серед молоді. Триває підготовка до Олімпійських ігор двадцять шістнадцять. Стало відомо, хто нестиме прапор нашої держави. Прапор України на відкритті Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро нестиме найстарший спортсмен української збірної Микола Мільчев. Високу честь довірено олімпійському чемпіону ігор двотисячного року в Сіднею, володарю олімпійського рекорду, триразовому рекордсмену світу та володарю дев'яти нагород Кубків світу зі стендової стрільби. Запалити олімпійський вогонь на відкритті запросили легендарного футболіста Пеле. Бразильська легенда футболу ще думає над цією пропозицією. Зазначу, що офіційна частина відкриття Олімпіади відбудеться вже п'ятого серпня. Незважаючи на те, що організатори церемонії просили людей не показувати фотографії з репетиції заходу, до інтернету просочилися деякі кадри. Товариський матч між «Рухом» та М Ф К «Житомир» не відбудеться.
Анонсований товариський матч між Винниківським футбольним клубом «Рух» та М Ф К «Житомир», який мав відбутися сьогодні, відмінено. Причиною стала велика навантаженість винниківської команди. У зв'язку з достатньою кількістю матчів, які на «Рух» очікують найближчим часом, керівництво клубу, а також тренерський штаб команди вирішило скасувати цей спаринг. Замість цього «Рух» проведе тренування. Проте, незважаючи на це, житомирським футболістам без діла сидіти не доведеться, адже цієї п'ятниці М Ф К «Житомир» має зіграти товариський матч з футбольним клубом «Львів». Тим часом «Шахтар» готується до поєдинку з «Янг Бойс». Сьогодні відбудеться матч-відповідь «Шахтаря» та «Янг Бойс» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Нагадаю, що перша зустріч команд завершилась перемогою гірників з рахунком два нуль. Головний тренер «Шахтаря» Паулу Фонсека поділився думкою щодо цього матчу. Ми вперше зіграємо матч на штучному газоні, але можу гарантувати, що це не буде відмовкою. Зрозуміло, що «Янг Бойс» набагато краще адаптований до такого покриття. Вони вдома. Але, повторююсь, це, ні, це ні в якому разі не послужить відмовкою в разі нашої поразки, зазначив Фонсека. Нагадаю, що цей матч розпочнеться сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять. Це остання новина у випуску. Слідкуйте за спортивним життям в ефірі телеканалу С К один.